Добрий день, мої дорогі! Сьогодні ми будемо з вами готувати баклажани, які в нас вже такі ніякі, такі вже, ну, шкода викинути і не можна їсти. Но ми все-таки їх попробуємо врятувати і зробити з них якийсь салат. Я їх перед тим намочила, тепер вони в мене просохли, і я їх отак шкірку знімаю. Правда, не всю, там, де є вона краща, то я її лишаю. І отак кубиками нарізаю. Починаємо. Коли в нас є отакий баклажан, що має так багато такого насіння, і пам'ятаємо, що він такий вже старенький-старенький, то ми стараємося отак порізати його і ото насіння не використовувати, викинути. Краще оцей бік нарізати. Хочу вам зауважити, що в нас баклажани є, от це також хороший баклажан, тільки шкірка в нього вже така ніяка. Ми лишаємо такі трошечки тої шкірки на баклажані для того, щоб він, коли буде тушитися, щоб не розлізся, щоб шкірка буде його тримати. А всю решту шкірку ми просто викидаємо, бо вона вже стара і вона вже така зморщена, хоч я її мочила в воді, і при смаженні вона буде потім не дуже смачна, краще її не використовувати. І тепер беремо сковороду, наливаємо олії. Не дивимося, що вона трошечки в нас така, вроді би як не чиста. Вона чиста, вона просто з жиром, і шкода той жир викидати. От наші меланзани закинули в олію, і тепер я їх не солила, не перчила, навіть лимоном не бризгала. Ми тепер їх будемо тушити. Чекаємо. І так, бачите, ми робимо на великому вогні, не зменшували ні на трошки вогонь, щоб наші баклажани були отакими кубиками, як ми їх трошечки тільки смажилися, зварилися, щоб вони не розлізлися, тому що вони у мене старенькі такі, і вони тут не розлізлися. Зараз, дорогі мої, я що роблю? Я зараз ще трошки його проварю і подивимося, чи воно вже там не м'ягеньке вже, і що їм бракує. Добре. Солимо, перчимо і дамо трошки соєвого соусу.
Так, ми що зробили? Ми дали соусу, дали перцю і дали солі. Все, ми їх виключаємо і будемо їсти. Будемо їсти сьогодні це на вечерю разом з яйцями. Ми так любимо. Додамо ще парміджана. Увечері собі підігріємо. І так, наші баклажани готові. Їмо ми їх смаженими яйцями. Хто їсть смаженими, хто їсть звареними. Я люблю звареними їх їсти. Я з вами, дорогі мої, а це оливки я зробила. Дорогі мої підписники, прощаюся. Дякую всім вам за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. Лайкайте, підписуйтеся, кладіть коментарі. Я вам щиро-щиро буду дякувати. До зустрічі!